Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена основним комбінаторним співвідношенням, їхнім означенням та моделям. Набір елементів А1, А2 і так далі, АК з елементної множини U, яка складається з елементів А1, А2 і так далі, АН, називається К-вибіркою з n елементів. Якщо множина U впорядкована, то вибірка також називається впорядкованою. Якщо дві впорядковані вибірки відрізняються лише порядком елементів, то це різні вибірки. У випадку невпорядкованих вибірок це однакові вибірки. Елементи у вибірках можуть повторюватись, а можуть і не повторюватися. Якщо елементи у вибірці не повторюються, то невпорядкована К-вибірка з n елементів називається комбінацією з n елементів по K. І кількість усіх таких комбінацій для фіксованої множини U, ось нашої, так, позначається через отаким символом, так. Зокрема, якщо K дорівнює n, то такі вибірки з n елементів називаються перестановками з n елементів. Кількість усіх перестановок з n елементів позначається символом Pn, так? Впорядкована К-вибірка називається розміщенням з n елементів по K, і кількість усіх таких розміщень позначається А з n по K, ось таким символом. Якщо елементи у вибірках повторюються, то невпорядкована К-вибірка з елементів називається комбінацією з повторенням з n елементів по K, а кількість таких комбінацій позначається через Cn по K з такою рисочкою. Впорядкована К-вибірка з n елементів з повторенням називається розміщенням з повторенням з елементів по K, а кількість таких розміщень будемо позначати ось таким символом А з рисочкою з n елементів по K. Враховуючи правила суми та добутку, виведемо основні комбінаторні формули. Найлегше вводиться кількість впорядкованих вибірок з повторенням з n елементів по K. Позаяк кожен член вибірки, незалежно від інших, може бути вибраний n способами, то впорядкована то розміщенням з повторенням з n елементів по K це є n в степені k. Обчислимо тепер впорядковані вибірки без повторень. Перший елемент можна вибрати n способами. На кожен фіксований вибір першого елемента для вибору другого елемента залишається вже n-1 спосіб. А коли ж і другий елемент вже вибрано, то залишається вже n-2 способи для вибору третього елемента і так далі. Для вибору катого елемента залишається лише n-k плюс 1 спосіб. Тому Розміщення з n елементів по k дорівнює n помножити на n-1, помножити на n-2 і так далі, помножити на n мінус k плюс 1. Це насправді дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал. Зокрема, якщо n дорівнює k, то розміщення з n по n дорівнює n факторіал. Тобто для кількості всіх перестановок n елементів ми маємо, що перестановка n елементів дорівнює n факторіал. Нехай маємо деяку невпорядковану вибірку з n елементів по k. Отримати з неї всі впорядковані вибірки можна k факторіал способами. Тому розміщення з n по k дорівнює k факторіал на комбінацію з n по k. Або комбінація з n по k дорівнює n факторіал поділити на k факторіал на n мінус k факторіал. Доцільно прийняти, що це з n по k дорівнює 0 при k менше 0 та k більше n. Обчислення кількості всіх комбінацій з повтореннями дещо складніше. Кожній невпорядкованій вибірці з повтореннями з n елементів по k ставимо відповідність такий вектор. Спочатку йде стільки одиниць, скільки разів перший елемент входить у вибірку. Далі цифра 0. Далі стільки одиниць, скільки другий елемент входить у вибірку. Потім знову цифра 0. І так аж <coughs> після останнього нуля йде стільки одиниць, скільки n елемент входить у вибірку. В сукупності одиниць буде k. Нулів, які відокремлюють ці одиниці, буде n-1. Тобто маємо вектор довжини n плюс k мінус 1. Навпаки, кожному вектору довжини n плюс k мінус 1 з k одиниці n мінус 1 нуля за описаним вище правилом ставимо у відповідність невпорядковану вибірку з повторенням. Але всіх таких векторів це є c з n плюс k мінус 1 по k. Тому комбінація з повтореннями c з n по k дорівнює c з n плюс k мінус 1 по k, а отже вона дорівнює n плюс k мінус 1 факторіал поділити на k факторіал поділити на n мінус 1 факторіал. Зауважимо, що наведена формула має комбінаторний зміст і при k більше n. Залишається обчислити кількість перестановок з n елементів, серед яких є k типів різних елементів. N1 елемент першого типу, n2 елемент другого типу і так далі, nk елемент катого типу. Разом їх є n плюс n1 плюс n2 і плюс і так далі, плюс nk дорівнює n.
Неважко побачити, що кількість таких перестановок обчислюється за формулою Pn з n 1, n2 і так далі nk, так, дорівнює. Ми будемо позначати це просто P з n1 плюс n2 і так далі nk, n1 плюс n2 плюс і так далі nk факторіал поділити на n1 факторіал, n2 факторіал і так далі nk факторіал. Зауважимо, що нижній індекс n у позначенні Pn, N1, N2, NK можна опустити, оскільки жодної додаткової інформації він не змістить, оскільки сума n1, n2 і так далі nk дорівнює n. Для того, щоб легше було розв'язувати задачі, ми пропонуємо дві різні моделі для введених комбінаторних понять. Кожна модель є насправді розв'язаною задачею. Перша модель – літери та слова. Нехай ми маємо деякий набір різних символів, назвемо їх літерами. Довільну послідовність літер будемо називати словом, а кількість літер у слові – це довжина слова. Нехай маємо n різних літер по одному екземпляру кожної. Наприклад, літери написані на кубиках. Тоді перестановка Pn – це кількість слів довжини n, які можна скласти з цих літер. Тобто кількість різних перестановок кубиків. Нехай маємо n різних літер по одному екземпляру кожної. Тоді розміщення з n по k – це кількість слів довжини k, які можна скласти з цих літер. Нехай ми маємо літери лише двох типів, наприклад, символи 0 і одиниця. Але достатньо багато символів кожного типу. Тоді розміщення з Cn по K – це кількість слів довжини n, у яких рівно k символів першого типу та n-k символів другого типу, або кількість послідовностей довжини n, у яких k одиниць і n-k нулів. Наступний тип. Нехай маємо літери К типів і достатньо багато літер кожного типу. Тоді Pn з N1, N2 і так далі NK – це кількість слів, яких рівно NJ літер йотого типу, де J дорівнює одиниці і так далі N, причому що N1 плюс N2 плюс і так далі плюс NK дорівнює N. Нехай маємо літери К типів і достатньо багато літер кожного типу. То тоді розміщення АНК – це кількість слів довжини N, які можна скласти з цих літер. Така модель не дає доброї інтерпретації до комбінації з повтореннями з CN по K, з N елементів по K. Хоча вона дає добру модель для розміщення з повтореннями АН по К, як показує п'ятий тип.
Ну і зрозуміло, що вона не дає, якщо не брати до уваги те, що комбінація з повтореннями Cn по K – це кількість послідовностей довжини n плюс k мінус 1, з якої рівно k одиниць, так, і n мінус 1 0. Наступна задача – предмети та ящики. Маємо n різних предметів і n різних ящиків. Наприклад, ящики пронумеровані. Тоді перестановка Pn – це кількість різних способів розкласти предмети у ящики по одному в кожен. Маємо k різних предметів і n різних ящиків при умові, що n більше рівне k. Тоді розміщення з n по k – це кількість способів розкласти предмети в ящики по одному в кожен. Очевидно, не всі предмети будуть розкладені при k більше n. Нехай маємо n різних предметів і k різних ящиків, причому кожен ящик може містити всі предмети. Тоді розміщення з повтореннями А з рисочкою n по k – це кількість способів розкласти ці предмети в ці ящики без жодних обмежень. Наступне. Маємо n різних предметів і k різних ящиків. Предмети приблизно однакові за розміром. Відомо, що перший ящик вміщує n1 предмет, другий ящик n2 предмети і так далі. Катий ящик вміщує nk предметів, причому n1 плюс n2 і так далі плюс nk дорівнює n. Тоді така перестановка Pn N1, N2, NK – це кількість різних розміщень предметів у ці ящики. Маємо n різних предметів і два різні ящики. Причому перший ящик вміщує k предметів, а другий n-k предметів. Тоді комбінація C з n по k – це кількість різних розміщень предметів у ці ящики. Наступна задача. Нехай є n різних ящиків і k однакових предметів, причому k не перевищує n. Тоді комбінація C з n по k – це кількість різних розміщень k предметів у ці n ящики по одному кожен. Ну і нарешті остання задача. Нехай n є різних n ящиків і k однакових предметів, причому кожен ящик може містити також всі ці предмети. Тоді комбінація з повтореннями з C n по k – це є кількість різних розміщень цих k предметів у ці n ящики. Ну, ось насправді ми розглянули основні задачі, основні принципи комбінаторики. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам успішного прослуховування цієї лекції. Крім того, тихої, спокійної ночі, тихого, спокійного дня і швидшого закінчення цієї війни і повернення наших захисників. Дай Боже, щоб у вас все було добре. Дякую за увагу.